Вітаю! Ось нарізочка робіт, які робилися в перший тиждень освоєння верстата. Роблю У С П гаєчку для У С П. У С П – це універсальні, хто як розшифровує, станочні приспосіблення, слісарні приспосіблення. І так, і так вірно. Тобто купив я У С П, а гаєчок в комплекті не було. Того робляться гаєчки. Ось було проточування на автоподачі, фасочка і сверління отвором діаметром сім міліметрів, сверлом заточеним неправильно, для того, щоб нарізати різьбу М вісім, основний крок. Тут я здебільшого показував реальну швидкість обробки, але коли це було якби довго, так як тут сверлом сверлити сорок міліметрів в глибину, то я пришвидшував. Робив два обороти маховичка, це чотири міліметри заглублення, виймаю сверло, чищу стружечку і знову маселком. Це все робиться для певної оснастки. Ця певна оснастка буде оверінжінірінг, але ну, воно дозволяє освоїти станок. Так ось, використовую мітчик, ось такий, ятовський, до речі, який має сверло і двохзахідну спіральний мітчик для нарізання різьби. В патрон зажав шестигранник і тримач біт. Це такий імпровізований різценарізач. Я от кручу руками за патрон, і по мірі того, як мітчик заглибляється в різьбу, він витягує, інколи швидше витягує, ніж я подаю пінолью з шестигранника. Ну, дорізаю різьбу я шуруповертом. Поставив мітчик вже інший, чотирьохзаходний спіральний. Шуруповертом туди-сюди його проганяю. Стоїть станок на передачі, і ці всі шестерний мотор як демпфер використовується, щоб не заламало мітчик. Тут уже операція найстрашніша для початкового столяра і для слабких верстатів, верстатів з слабкою жорсткістю, а саме відрізання. Діаметр шестигранника одинадцять міліметрів, це по гранях, так він десь чотирнадцять. Швидкоріжучий різець, який прийшов з приданим, я його тільки-тільки трошки підточив, трошечки маселка. В принципі, можна було б і сміливіше, але для першого разу це гарний результат, гарантовано, щоб відрізалось, не обламався різець.
Зараз я оце так воно впало. Зазвичай я в патрончик ставлю такий подовжений бітотримач, який його ловить. Ось перша найстрашніша операція відрізання подолана. Фасочок немає, але зараз вони будуть. Усі фасочки і різьба також поглиблена. Також швидкоріжучий різець. Використовую його, щоб зняти фасочку зовнішню. Доволі гарно йде. Внутрішню фаску знімаю таким фаскознімачом і шуруповерт продорожує різьбу вже до кінця. Він там нікуди не впирається. Ось все є, різьба навалена, все зроблено. А це вже цікавіша операція. Оця приспособа, яку відповідно і це все робиться, в неї з заводу були оті пази, що зараз фрезеруються, литі діаметром сім міліметрів ширина, а треба було вісім міліметрів туди болтик, він не ліз. Того горизонтально-фрезерний шпіндель вставив швидкоріжучу фрезу на вісім діаметром, і оце воно так зараз подаю трохи бокове врізання. Зараз повільненько, бо вона бере якби майже половину своєї площі. Коли я торкнувся, підібрав ту боковинку, вже врізанням, як засверлююсь, повністю його проходжу, цей паз. Він був сім, фреза підбирає вісім, тобто по пів міліметра на сторону приблизно. І е, боковим, ну, якби різцетримачом, той поперечною подачею я потрошки виходжу. Це матеріал чугун, знизу тягне пилосос.
Воно тільки підбирає і там легко, там по пів міліметра на сторону бере.
І станіна обклеєна захистом бумажним промасленим і з магнітами.
Фреза гостра. Зажим жорсткий.
Але ви все одно пишіть в коментарях, що э, чугунная стружка приведет до повышенного и ускоренного износа станины.
Я помаленьку подаю.
Пишіть, пишіть, ці коментарі дуже важливі для мене, я все читаю. І так далі. Так от, це вже верхній паз профрезерований, буде довге відео про це. Тут зараз відео просто нарізка робіт, які робив фрезер, токарно-фрезерний верстат. Ось чистота паза.
Там, де він має бути.
Так все сумбурно виходить. Озвучую цю нарізочку, не хочу грузити технічну інформацію, але ось так, буде довге відео про це приспосіблення.
Фрезу заклинило в конусоморзі так, що прийшлось городити знімач.
І перший раз зажав я фрезу, ну, трошки занадто багато, і вона не вилазила. Прийшлось городити такий витискач, знімач-витискач вручну. Спочатку я пробував такою пластинкою три міліметри, ну, звичайно, воно його зігнуло.
А от е, знімач-витискач получилось зробити два болтика М шість, душило на цей штревель, штревель шомпол, і фреза звідти вискочила з таким звуком, як то порвався оцей болт М шість, який якраз я підтягував. Ну, звичайно, рівномірно два штуки. Треба робити отой штревель, штревель-витискач нормальний. Е, хоча фрезу я... Фреза має ідеально посадочне, конус морзе і в шпінделі конус морзе, і я мастив його маселком, але все одно воно його підзакусило. Ну як, воно його зажало, я зажав, воно зажало. Якби то перший раз. Другий раз вже я значно слабше зажимав, хоча мені в коментарях вже тоді писали, ну вже пізно писали, щоб я не сильно зажимав конус морзе, бо хватає він його знатно. Конус морзе два. Ну, дякую. <laughs> То я знаю тепер, що воно хватає. Ну, так от воно зроблено, така от культура виробництва тимчасового приспосіблення. Можете звернути увагу, робилося воно вручну. Ну, це відео вже я публікував, як різець шістнадцять на шістнадцять перетворюється на шістнадцять на дванадцять. дванадцять – це той різцетримач зараз, який використовується. Це від низу різцетримача до осі обертання шпінделя, до ріжучої кромки різця, точніше буде сказати, там дванадцять міліметрів рівно. Ну і щоб адаптувати там щось з приданими, щось мені дарують люди, щось я куплюю, купую на цих металообробних барахолках, то цей шістнадцятий різець я адаптував і не прогадав, тому що він значно жорсткіший, ніж звичайно.
Різечик шістнадцять міліметрів до дванадцяти.
Ось так йде. Так я виставляю ріжучі кромки по не, не, нерухомому ка ем два твердосплавним кінчиком. А от зараз буде йти робота, ну тут на сто п'ятнадцять міліметрів, але воно реально на сто п'ятдесят получилося в кінці, бо той гусачок-носик розточного теж я пророзточив. Ось, ну, це вже якби робота повторюється, але тут теж буде про нього відео, так як велич-, велике поле обробки, п'ятнадцять сантиметрів майже. І на цьому розточному я заміряв плоскосність обробки, того, що ми раніше заміряли на маленькому різцю, а тут уже на великому. По лекальній лінійці буде більше відео, десь я на тижні його ем, опублікую, зроблю. Ну, то таке, для тих, кому треба ті залізяки. Кому не треба, то ось так от нарізка робіт. Ну, от зараз ми могли мільком бачити, як зажимається в імпровізованій розрізній втулці, мулці Болт М десять під квадратну головку для різцетримача, щоб не попортити різьбу. Ну, просто взяв дві гайки на десять, розрізав болгарку і підібрав їх, зблокував, здуплексував, щоб вони при з'єднанні, ну, було шестигранні ці грані співпадали. Таким чином торцую, бо купив вони занадто довгі для мого різцетримача, і роблю таку мегафаску. І от тепер воно тримає значно краще різцетримачі різці, тому що то, що було з шпильки будівельної, хтось зробив на точилі, це просто, це просто був позор. Так от, для цього мега приспособи торцую гайку. Гайку, яку знайшов, така вона є, трошки ржава, трошки не той діаметр, але мені вдалося з неї зробити. Це трошки слоумо, <laughs> якби. Ну, слоумо я робив для себе, щоб дивитися кут таки різця, і, можливо, я якось треба підточити. А ось оце, оце вже не слоумо, це реальна швидкість подачі. От я зараз навіть вставлю в кадр, як я кручу того е, лімба, а, маховичка. От з такою швидкістю обробляє верстат. Це шістсот обертів, близько шістсот обертів. Да, після кожної роботи пилососю, особливо після чугунія. А ось уже розточний різець. Як ви можете звернути увагу, різцетримачі вже всі нормальні стоять болти, підкалені, підгартовані і які, ну, розплюскуються своїми кінчиками тих, що піджимають. І це саме той розточний різець, який робився з шістнадцятого на дванадцять.
Є такий старий лом.
Він дуже, дуже потрібний.
Робимо оснастку, вона оверінжінірінґ одна, але на ній якраз точитися.
Тут, як бачимо, трохи лишається різьби старої там на дев'ятнадцять, але дев'ятнадцять і вісім мені потрібно було досягти розміру, щоб болт М двадцять туди вліз, там дев'ятнадцять і вісім, після того, як його проганяє плашка.
Не на ній точиться. Так, що ми маємо? дев'ятнадцять сімдесят п'ять. Лізе прям дуже хорошо.
Ось він туди залазить чітко. Ну, там десь, може, п'ять соток було теліпання. Зробив фаску на зворотніх обертах на реверсі.
Знімаю фасочку. Перевіряємо.
А ось оцей, ця гайка вже перетворюється на хомут для приспосіблення.
Свіжо приготовлені нормальні рівненькі болти.
Піджав отими болтиками, як упори їх виставив, зверху прижав шайбою до різцетримача, і воно так от консольно висить.
Ось вони там є. Знімаю центровку, попередньо провірив центровку,
Ну, жорсткості вистачає, щоб ту роботу зробити.
шайбу. Центровку, даже центровку.
Фрезою зробив під шляпку болта таку плоскость, назначив для початку сверління рівного
Везде я
Тою, як вона <laughs> називається, напишіть в коментарі, бо пропустив. Центровкою, після центровки просверлив на вісім, отвір до половини, і вже потім на сім під різьбу. На сім, не на шість і вісім, а на сім, того що різьба довга і гайка там не проста, вона теж під, підгартована. От уже різьба навалена, ну так само мітчиком я її зробив, вже не став показувати. І от цей, ну насправді не цей, це примірочний болт, там буде інший чорний болт, підгартований. Різьба навалена на виліт. Фасочки зніму дремелем, потом. От знімаю це ласточкине гніздо, як в Криму. Крим, до речі, повернеться в рідну гавань обов'язково.
Тримач вісім десять. Стандартний тримач.
І буде ласточкине гніздо не тільки на рисотримачі, а й в Україні, в її
Я його розріжу, де він стягувати мені болти.
володіннях
Тут база позначена, відносно якої я розточувався, розверталася.
реальних. І от така получилася у мене гаєчка, заготовка під розрізний хомут. Там я показую, що є база, відносно якого розточувалась і так далі. А це м- робляться м- плашкотримач. Плашкотримач в мене був на п'ять, а треба на вісім. То розточую з п'яти на вісім, тому що треба робити шпильки. Найулюбленіша <laughs> робота токаря — шпильки і болтики.
О, це воно.
Ось так.
нуль на нуль.
Вдалося піймати посадку на плашечку. І от зараз робиться шпильки, щоб притягнути у СПХи тою, ту мега-приспосіблення.
Та подача нуль два оберта на нуль два міліметра на оберт і сімсот п'ятдесят обертів кажуть.
Отой болт, що мелькав ем двадцять, йому треба зробити деякий апгрейд. Ось йде на подачі, обробка на подачі, пруток сталь три, скоріше всього, діаметр десять, робиться на вісім.
Так станочок ріже. Учебний, як там кажуть. Учебний станочок вас навчить
Зараз один і шість міліметра на діаметр збирається, по нуль вісім відповідно на радіус, автоподача нуль два міліметра на оберт.
бачити, а не як воно є насправді.
Швидкоріжучий різець іде, ну, з маселком. Це реальна швидкість обробки, я його не пришвидшував. Ось. Ну, так, в лапках навчальний верстат обробляє метал. Я там за кадром і більше діаметра обробляв, достойно він його гризе, і, і навіть точно.
Є деяке віджимання станка, трошки без зацентровки я то роблю.
Так, це був чорновий проход, додаю нуль один міліметр на радіус, відповідно нуль два на діаметр.
Тут нуль чотири на діаметр.
І роблю кінцевих вісім міліметрів діаметр під різьбу М вісім, яка буде називатися плашечкою.
Автоподача йде сама. Не можна крутити.
І західна, так би, західний поясок, щоб плашка сцентрувалася по своїх зубах.
Радіус.
Там шість і вісім, по-моєму, діаметр. Так само чорновий і чистовий прохід. Все йде на автоподачі.
І фасочка.
І фасочка, обов'язково фасочка. Не підпирав я ніяким центром, отакий консольний вильот, і якби все нормально працює, да ще й на автоподачі.
Була приємно в руки взяти.
Доволі жорсткий режим, ну як для навчального верстата нуль цілих два десятих оберта, нуль цілих два міліметра на подачі на оберт.
По нарізанні різьби вона вже готова.
Там щось було сімсот двадцять обертів, по-моєму, щось таке.
Така от стружка набуває і обличчя.
Така стружка, але є і значно більше. Так, пилососю, щоб воно там не заважало трошки маселка.
Точили плашкотримач.
Ось ця плашкотримач, який там нуль на нуль вдалося піймати посадку плашечки.
Він заходить зараз у західний поясок. Тут ганяю задню балку,
Він зараз центрується по тому пояску західному зубками, піджимаю патроном, щоб плоскость не спіймати, і вона почала прямо перпендикулярно до осі накручувати собі початок різьби.
впираю, роблю захід різьби, щоб рівно почав накручувати різьбу. Є плашка, якби вимоги до різьби не такі великі, то вирішив не гратися з різцями, а
І потрохи провертаю патрон руками і піджимаю пінолькою. Легенько пальцями піджимаю, щоб з чуттям, і він якби піджимає ту плашечку по мірі того, як вона собі вгризається, врізається, точніше, в матеріал.
ну, коротше, нарізати плашку. Захід різьби впевнений є.
До речі, на перших шпильках плашка різала рвану різьбу, то я його дремелем алмазним бур, бур, буром підточив плашечку.
Ганяю трошки, щоб опори хватило. Плашкотримачу. І поїхали.
А ось на обертах, а сам верстат нарізає різьбу. У нього мінімальних сто двадцять обертів. Ось так він це робить.
Різьба М вісім.
Втягне впевнено. Ломаю я стружку і на реверсі
І на реверсі забираємо
виймаю плашечку. Так само включаю реверс і верстат то все робить за мене.
плашкотримача. Ну, забираю я.
Якщо не зламати стружку, то ну, він може вирвати з рук, звичайно, плашечку. Хоча різьба всього лише вісім, але, але так, різьба навалена.
Різьба навалена.
Одразу з першого разу проход для гостей столиці не буде.
Різьба навалена.
Так ось виглядає різьба, більш-менш макрорежим, сталь три.
Таке от різьба.
Ну. Роблю таке прижима. Стоїть задача профрезерувати з тридцяти міліметрів шестигранник на двадцять сім. Ну, це мало зробитися на великій болгарці, але так як є уже поворотний стіл і верстат фрезерний, то я роблю до нього приспособу. Нема в мене перехідної планшайби з поворотного столика на токарний патрон. Ну, треба доміряти, замовляти лазерну порізкою, щоб менше протачувати. То я ви, ви йшов з положенням таким чином. Тут е, метричний крок різьби М двадцять, в мене є такі плашки, плашкотримач. Трошки я його обчикрижив. Ось, і в поворотному столику є отвори, просверлені симетрично відносно осі. Зараз я вже підготував такі болтики, ка ем дешки, болтики вкручую, ка ем дешки вставляю як дистанція, і воно його вирівнює. Ну, в тій точності, яка потрібна, щоб зробити ці під ключ, там, кілька десятків десятих долей міліметра нам підходить. І виготовив ось такий от прижим. Теж з обрізка від лазерної порізки. Тут підшабрив привалочну поверхню, де вона має прижимати плашечку. Ну і тут теж пришабрено внизу. Ну так, без фанатізму, просто позбивав. Просто позбивав забоїни з нього. Шабер незамінна річ в металообробній майстерні, як виявилося. І все ставлю на масло. Тобто слой масла є кругом, і якщо воно буде дрібжати, то масло вже буде як демпфер працювати. Ну, це якби діло віри. Хто не вірить, то все збирає насухо. Хто вірить, то все мастить маслом. І там, і там є свої плюси. Все, зараз я підзберу і покажу, як воно планувалося. Світла немає, то працюємо від акумуляторного інструмента. Ми до цього готові були. В результаті тих всіх токарно-фрезерних робіт було таке виставлена отака от приспособа під поворотний столик. Получається, сам поворотний столик, що він став під дев'яносто градусів. УСПшки я купив в лимонній кислоті, відкисали вони. Відкисли непогано. Оці шпильки точили. Ці, ці. І з того боку. Тут пазики ми фрезерували. Ну, ми, я фрезерував. Також станочний прижим, знову ж таки УСП підпирає, прижимає, підтримує. Обрізана плашечка, плашкотримач, вибачаюсь, там стоїть плашка. Плашка різьбою хапає Болт на двадцять і хомутом розрізним воно його прижимає. Ну, ця шайбочка дистанціює, щоб фрезою не шкрібти по цій цангі, бо цанга тверденька. Ось. Щоб плашку спозиціонувати відносно отвору рівно, використовується ка ем де один і шість міліметра. І в поворотний стіл закручені болти ем шість. В принципі, так воно нормально там собі працює. Ну, та суосність та точність для болтів достатньо. Ем, болт на тридцять, шестигранник. Я виходить на двадцять сім, таке треба зробити. Болт непростий, у нього міцність вісім і вісім і він так добряче твердий. Його реально напільник тяжко бере. І ось, на кінець-то, на кінець-то, саме та робота, заради якої було зроблено оцей весь попередні види робіт. Я повторюю ще раз, це приспосіблення оверінжінірінґ. Можна було простіше зробити, але я в процесі освоював всі ті операції на токарно-фрезерному верстаті. І одне діло, щоб я освоював їх, ну, просто щось точив і викидав потім в металолом, чи інша справа, одразу точити те, що потрібно виготовляти тих, в тих розмірах, в тих допусках і так далі. Ну, нема без, ну, немає трати часу, якби, некорисної трати часу немає таким чином. Хоч воно трошки швидше йде, але одночасно це і, і освоювання верстата, підняття майстерності саме на цьому верстаті, і корисні штуки виготовляються. Це приспосіблення може працювати не тільки з ем двадцять болтом, відповідно, якщо ти зажати плашкотримач або меншого діаметру, то можна робити, ну, інші шестигранники чи інші там штуки в ньому фрезерувати, як в поворотному столі. Це робиться, поки немає переходної тої планшайби з отвором для стикування з саме поворотним столиком. Так от, трохи по суті цієї роботи. Болт реально твердий. Я купив для цієї роботи три види фрез: ер дванадцять, ер вісімнадцять і твердосплав. Були вибрані ер дванадцять і ер вісімнадцять для того, щоб подивитися, як вони будуть працювати. І ер дванадцять, ну, не справилася, одно тільки зробила одну грань і підсіла. ер вісімнадцять зробила чотири болта по шість граней і теж підсіла.
На жаль. Ну, того буде твердосплав. Чого вибрали ці фрези? Бо я планував боково-, боковою ленточкою фрези фрезерувати вниз, як оце зараз калібрував. Але виявилося ефективніше врізатися, як всверлюватися. І, бо так жорсткість значно більша конструкції, і потім калібрувати вверх-вниз. Ну, ось одну грань я зробив, віджимаю поворотний столик, повертаю на шістдесят градусів і піджимаю знизу поворотний столик, і ці всі ітерації повторюються. Треба зробити десять болтів по шість граней, відповідно шістдесят граней. Один болт робиться півгодини, там двадцять дев'ять хвилин. Ось така от математика. Дякую за увагу. І ще раз дякую за придбання такого чудового верстата. Пишіть коментарі, що я роблю неправильно і як би ви це зробили на своїх гігантських мамонтоподібних верстатах. А ще красти, перетягуйте частину цієї мамонтоподібної роботи на свої чудові, прекрасні гігантські верстати. Дякую ще раз.